Вітаю вас. Ну, давайте зроблю розклад. Ви просите подивитися. Це знаєте для кого? Для любителей мастер-шефа е, Ектор Хіменес-Браво. Те, що ось е, в останній тиждень відбувається тут такий скандал гучний. Він же набир- на- набирає обертів. Е, Ну, яке в мене відношення до Хіменеса Браво Ектора? Ну, яке? Ну, на початку, коли тільки починалося е, це шоу, я, може, дивилась там пару сезонів. А потім, е, ну, мені нема коли його дивитись, і мені щось. Ну, це, знаєте, для тих, хто дуже любить готувати, я, ну, так собі. Е, Тому е, зроблю розклад. Це, це буде не те, що я думаю, це буде відповідь вам від е, вищих сил. Чи винен, чи не винен, а ви там вже самі е, розбирайтеся, як на це реагувати і взагалі. Що відбувається? Значить, Богдан Беспалов, він, до речі, і на Ютубі зняв вчора відео стосовно цієї ситуації з Ектором. Він, коротше, це такий блогер, який там проти всіх щось там риє, щось риє. Ну, в общем, коротше, іщейка. А, ну, його робота на когось е, там щось нарити. Тобто, це його робота, це його гроші. А, Він стверджує, цей Беспалов, що на, ане- е, на анонімних потерпілих, що цей Ектор Хіменес-Браво нібито листувався з юнаками п'ятнадцять-сімнадцять років. років. За його словами, Хіменес-Браво спочатку писав в Інстаграмі, потім скидав якусь там переписку в Телеграм. Е, Переписка, ну, яка, так, якого характеру? Ну, ви розумієте, да, якого характеру переписка. Е, Не буду тут казати, я думаю, зрозуміло, да? М. Спочатку він засипав компліментами та показував своє багате життя, Хіменес, а, цим підліткам. А потім просив в них фото і блокував. Ну, це так каже Беспалов. Потім е, через десь е, тиждень Ектор Хіменес-Браво вчора чи позавчора записав с- на своїй сторінці відео спростування, що він звертається до юристів, е, що буде консультуватися, що це все неправда, ганьба, е, це все обман, що як тільки він там пішов кудись в З С У, в, в, я не знаю, там щось, я не слідкую за цим. Обличчя безпілотних оцих систем, г- м, об'єднання, м, Чи він пішов в З С У, цей Хіменес Браво, чи просто він якийсь збор відкривав, допомога на дрони З С У. Ну, щось таке, що ніби після цього почалися всі ці закиди а, робити на нього. Він каже, що це все з Росії. А, ну, до речі, до речі, прямих доказів і потерпілих, прям свідків, і суперпрямих доказів немає. Якісь там скріншоти. Скріншоти переписку. Я вам теж можу таких скріншотів наробити. Ну, я ніякого не оправдовую. Давайте будемо дивитись. Ось його фото. Так, Ектор, Ектор Хіменес, Хіменес, чи як його там, Хімен. Так. Ош. Ну да, Хіменес. Ектор Хіменес-Браво, мастер-шеф. Так, звинувачують його в переписці некоректній, ну це я м'яко кажучи, з підлітками п'ятнадцять-сімнадцять років. Те в Інстаграмі, а потім в Телеграм. І ці, ця переписка отскріншотилась і з'явилася там в різних каналах. Це все просвітлює, як його там звати, Беспалов. Це все просвітлює Беспалов. Ектор Хіменес-Браво, що дійсно спілкувався некоректно з підлітками п'ятнадцять-сімнадцять років, це правда? Так, рицарь жезлів, луна. Ну, відразу луна. Луна – це обман і це хитрість. Хитрість від якихось юнаків. Ю-, паж, паж мечів – це підлітки. А пажі вони хитрі, а луна поряд – обман. Про якийсь рицар жезлів, про якісь дії. Туз мечів, повішений. Королева жезлів. Боже, хто б сумнівався, це ж карта Росії. Повішений, відповідь ні. Туз мечів і повішений, туз мечів. На цю інформацію відповідь ні. Чи винен? Луна, хитрість від підлітків. І тут Росія. А ще ці підлітки можуть бути з Росії. Дивіться, рассвіт, ієрофант, захист, сила і вищий суд, і боротьба. І він буде боротися, Хіменес-Браво, Ектор, він буде боротися, він буде відстаювати свою правоту, він буде відстаювати своє ім'я, що він до цього не причетний. Неважливо, якої він орієнтації, неважливо. Але тут суть в тому, що підлітки п'ятнадцять-сімнадцять років – це діти. Дуже важко, відлюдник, деякий час він буде у відлюднику. Ага. Пасив, да, буде правосуддя. Стосовно дітей.
Ну, я вам кажу, е, оці підлітки, оці скріншоти, оця переписка, може, там самі підлітки його провокували, ніхто ж не знає, да? А це королева жезлів, а це карта Росії. Ну, давайте ще раз питаємо. Чи правда, що кажуть, е, чи правда, що ось зараз несеться про Ектора Хіменеса Браво, про цей скандал, переписка в соцмережах з підлітками п'ятнадцять-сімнадцять років? Це дійсно правда, він до цього причетний, він дійсно це робив, цей Хіменес. Дурень, туз жезлів, очікування, п'ять монет, боротьба, захист, п'ять мечів. Гроші, п'ять мечів. Ну, наприклад, ці карти кажуть ні. Знов дії, перемога, Україна. Обман. Обман, Україна і перемога. Зробити боляче. Смерть, щоб він, смерть, відлюдник і карта уходу, щоб він взагалі звідсіля поїхав. Щоб був на пасиві. А ну, покажіть, будь ласка, чи причетна до цього Росія, до цього скандалу з Ектором, Ектор Хіменес-Браво, підлітками? Чи причетна до... Ні, давайте, хто до цього причетний? Хто причетний до цього скандалу з Ектором Хіменес-Браво? Хто причетний? Луна, знову обман. Щось мутять, щось мутне. Гроші, правосуддя, паж монет, маг, паж мечів. Паж монет, паж мечів – це молоді люди, це підлітки, які навчаються, це якась хитрість, хитрість заради маніпуляції. Ну, королева жезлів, ну ти подивись. Ну, я не можу сказати, що прям Ектор Хіменес-Браво сто відсотків винний. Ні, це якась підстава з королеви жезлів, знову якісь молоді підлітки, якась хитрість, підстава по магу, за гроші. Треба його підставити. Це все стосується війна, диявол, світ, робота, гроші, Україна. Я не знаю. Це відноситься до того, хорошо, чого раніше не було на Хіменеса оцього? Чого воно раніше не, не всплило? Ну, чого цього раніше не було? Чому саме зараз, коли він пішов до З С У, в цей батальйон, чи як він там називається, безпілотних систем, збирає гроші, там, допомагає армії, хоче стати лицем цього батальйону. Чому, чому саме ось зараз ця інформація почала з'являтися про Хіменеса, коли він пішов в З С У? А коли він не був там, все було хорошо, да? Чекали в очікуванні, вибір, сім мечів, якась підстава. Готувалась підстава, Війна, диявол і ось військові, і гроші. Невигідно їм, що він там цим займається, що більше грошей стали отримувати, більше дронів, можливо, стали закупати і так далі, і тому подобне. В общем, я вам скажу так, моя відповідь така, що це його хтось хоче підставити. І не хтось, а Росія, російські підлітки, це все якось планувалося спеціально. Ну, моя така, ось така відповідь, не моя відповідь вам вищих сил. А там вже вірити вам, не вірити, це вже ваша справа. Я взагалі нікого не захищаю, я взагалі паралельно до нього відношуся, але ось що маємо, то маємо.